Перегрівся на сонечко. Самопроголошений президент Білорусії знепритомнів після приїзду до Зімбабве. Йому на шию натягнули вінок та влаштували дикі танці в аеропорту. Виявляється, було занадто довго для Лукашенка, повідомляє телеграм-канал General сі ві ар. Поки Лукашенко пив холодну воду, аби якось оговтатися після клімату в Зімбабве, люди скандували якось там «Лукашенко бей». Він приїхав, власне, в Зімбабве, тому що хоче налагодити економічну співпрацю Білорусі та Зімбабве. Дожився самопроголошений президент Білорусі. Африканська країна організувала пишний прийом білоруському диктатору. В аеропорту його зустрів президент Зімбабве. Лукашенко подарували вінок із живих квітів. <laughs> Боже, вінок, знаєте, ще й написали в лапках. Чого із живих, а не мертвих, я б додав. Також в честь прибуття диктатора в аеропорту йому показали запальні місцеві танці. Білоруські пропагандисти пишуть, що Лукашенко поїхав до Зімбабве, щоб посилити економічну співпрацю між двома державами. Білорусь туди планує постачати сільськогосподарську техніку. Зазначимо, що Зімбабве доволі бідна держава Африки. Згідно з відкритими даними, рівень безробіття у цій країні становить вісімдесят відсотків. Понад шістдесят вісім відсотків населення живе за межею бідності. Люди виживають, мабуть, від того, що в країні процвітає корупція. Лукашенко працює. Більшість пропагандистських засобів масової інформації в Білорусі пишуть про неймовірну зустріч Лукашенка в Зімбабве. Спільна робота представників двох держав уже розпочалася. Сьогодні в першій половині дня у Харарі відбувся білорусько-зімбабвійський бізнес-форум, на якому уклали низку двосторонніх контрактів. На ньому були присутні десятки керівників міністерств, відомств і підприємств з обох боків. Ця зустріч одна з найважливіших в історії Зімбабве, пишуть. Офіційну частину переговорів Лукашенка та Мнангагви заплановано на вівторок, тридцять першого січня, завтра, тобто. Лідери двох держав зустрінуться віч на віч, а пізніше проведуть зустріч за участю членів двох делегацій. У ході візиту білоруська сторона має намір передати Зімбабве агротехніку національного виробництва. Урочистий захід відбудеться в Інституті сільського господарства Зімбабве.
Білорусь активізувала партнерські відносини з африканськими країнами у зв'язку з санкціями Є С і С Ш А щодо режиму республіки. Якщо хтось з українців випадково перебуває у Зімбабве або не випадково, завітайте завтра на цю зустріч і привітайте гарно. Нагадаю, друзі, що самопроголошений президент сходить потрохи з розуму, адже він нещодавно покатав інвалідному візку по льоду пораненого уродженця Донбасу, який воював за Росію.
Лукаша.
Такий ролик опублікувала пропаганда білоруського диктатора двадцять першого січня. Зазначається, що зрадника нібито звати Павло Прохоренков. Хлопець служив у так званому народній міліції Д Н Р понад п'ять років, а у квітні двадцять другого року підірвався на міні, втратив одну ногу та серйозно пошкодив другу. Як встановили спостерігачі, цей чоловік уже не раз використовувався у пропагандистських роликах кремлівських ЗМІ. Мабуть, за гарне виконання ролей у пропаганді йому та його родині нададуть білоруське громадянство. Чому він відмовився жити на окупованій батьківщині, невідомо. Минулого року він давав інтерв'ю прокремлівському виданню «Супутник», де заявив, що впевнений, незабаром завдяки спеціалізованій військовій операції Р Ф в Україні в Донецьку запанує світ, тільки поки треба з коренем вирвати це все погане, яке сюди намагається забратися, дістатися і викорінити російський народ, пригадали автори пабліка. Слухайте, дивлюся я на це відео і диву даюся. Ну, ковзун Лукашенко, скоро буде сидіти. Ой, будеш сидіти в Гаазі. Побачимо ми тебе у в'язниці за ті злочини, які ти робиш проти українського народу і білоруського також.